Вітаю! Сьогодні покажу вам два швидких, поживних і неймовірно смачних сніданки. І для початку беру лаваш, кладу на гарячу сковорідку, додаю сир, зверху ложу хамон і нехай легенько підрумяниться. Тепер знімаю з сковорідки, додаю зелень, по бажанню можна притрусити пармезан. Все просто. Кілька хвилин і страва готова. Можна смакувати. Тепер другий рецепт. Беру лаваш, натираю сир, сулугуні, моцарелу, яку вам подобається. Додаю кисломолочний сир, зелень і викладаю на суху пательню. Края можна змастити водичкою, але, якщо чесно кажучи, для мене це не спрацювало, воно не склеїлося, але гірше не буде. Ось і все. Смачно, просто і корисно. Кілька хвилин і ароматний сніданок готовий. Люблю такі сніданки. Швидко, смачно і по-домашньому.